Друзі, вітаю! Путін звернувся до медіа, причому в його очах видно страх. Дійсно, саміт НАТО пройшов непогано, Трамп полюбив Україну, почав відкидати Путіна, і тут російський пес почав крутити хвостом, мовляв, дивіться, Трамп такий сильний, Трамп так переміг на другому терміні, це так класно рухалось. Загалом Росія не агресивна, агресивне НАТО, Росію обманули, Росію кинули. Росія готова завершити СВО, але просто є мала одна умова. Ну і загалом у всьому винна Україна, плюс він готовий обмінюватись тілами, приїхати в Стамбул і загалом бути підкилимним ковриком в ногах Трампа, в який він буде витирати ноги. Просто, пане Трамп, не кидайте і не починайте дружити більше з НАТО та Україною. Отак от в Кремлі злякалися і в п'ятницю ввечері не знайшли нічого цікавіше, ніж, наприклад, розлетітися компліментами для Трампа, ну і ще деякими своїми нюансами. Давайте все це проаналізуємо, бо міністр оборони України з одної сторони обіцяє удари вглиб Росії, а з іншої сторони каже, що Україна планує на переговорах з РФ перейти до теми зустрічі лідерів. І якраз таки, я вам говорив, був інсайт, готували на 30-те, але не сталося. Хоча Мерц закликає, каже, що тривалий час треба утриматись від розмови з Путіним, дати йому паузу, щоб він зникнув, ну а потім із всім цим непотребом розібратися. Зеленський вводить санкції проти постачальників комплектуючих, а Європейський Союз каже: ні-ні-ні, ви неправильно нас зрозуміли, ми не хочемо роз'єднувати Україну та Молдову. Давайте все це зведемо воєдино, багато важливих заяв, новин. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. І дякую вам. Донати і збори до понеділка на паузі. Ми закрили Вовкам да Вінчі, а зараз працюємо, відпочиваємо, щоб бути готовими до нового цікавого збору. Власне, Путін каже, що готовий до етапу переговорів в Стамбулі, каже, що аж третій. Виявляється, їх уже стільки було при живому Трампі, при другій його каденції. От, а що каже російський диктатор? Як і очікувалося, російські і українські меморандуми – це два прямо протилежні меморандуми. Але переговори проводяться для пошуку шляху зближення. Ми домовлялися, що після завершення цієї стадії передачі тіл загиблих ми проведемо третій раунд переговорів. В цілому ми до цього готові. Треба узгодити час і місце. Розраховую, що президент Туреччини Ердоган залишиться на своїй позиції з підтримки цього процесу. Ми готові зустрітися в Стамбулі, каже Путін. А от коли саме конкретно, це керівники переговорних груп з обох сторін, а вони, до речі, перебувають на постійному оперативному зв'язку, а я вам це говорив раніше, вони зізвоняться, вони зараз між собою домовляються про час чергової зустрічі. Що буде предметом зустрічі? Предметом має бути обговорення меморандумів сторін. Про свою безпосередню участь в переговорах він поки що не каже. Також заявив, що потенційна зустріч з президентом США Дональдом Трампом, який схиляє Росію та Україну до переговорів, цілком можлива, каже Путін, і з задоволенням будемо її готувати. Російський диктатор каже, що Трамп щиро прагне врегулювання питання, маючи на увазі війну Росії проти України. Він нещодавно заявив, що це виявилося складніше, ніж уявлялось збоку. Ну, так і є. Тут нічого особливого немає, каже диктатор. Однак справа дивиться збоку, інше зануритись в проблему. Так само, як думаю, відбувається і на Близькому Сході, каже Путін. Але якщо покопатися в його заявах, то виникає дуже багато розуміння, що Путін злякався. Путін реально дуже боїться. Він починає бути таким підлабузником Трампа, намагається йому дуже сподобатися, починає розповідати багато різних речей, які насправді дуже непритаманні Путіну, коли він відчуває силу. А коли він відчуває слабку позицію, коли Путін боїться, він починає робити компліменти сильнішим. Трамп переміг, він пройшов дуже важкий шлях. Знаєте, Трамп такий дуже сильний, розумний, ми його поважаємо, каже Путін. Але от Путін ще каже паралельно, крім страху, що почуйте нас, дайте нам можливість загарбати Україну. Каже, що він відкритий до контактів з Трампом, дуже з великою повагою відноситься до Трампа і дуже він йому подобається, політична харизма, політичний стиль. Ну, на місці Кабаєва вже можна було почати переживати. Ну, от, але далі Путін говорить, що в Сполучених Штатів і в Росії дуже хороші перспективи економічної взаємодії. Американський бізнес сигналізує про бажання вернутися на російський ринок, каже Путін. А тепер візьміть, подивіться факти. Путін каже, що американський ринок сигналізує повернутися. Куди? Коли ви зробите 30% знижку, щоб легалізувати окупацію України? Так, ніхто не зайде. Сьогодні ви заграбастили українське одне з найбільших літієвих родовищ в Європі. Ви думаєте, туди зайдуть американці? Ні. А ви цей літій Ілону Маску продати не зможете. А він буде під санкціями, як вугілля з Донбасу. Ви не зможете легалізувати вкрадене. Продавати чужі срібряні ложки, видаючи їх за свої, не вийде. В вітринах вони лежати не будуть. З-під поли продавати кому? Якщо Китай їх буде використовувати, продавати вже в автомобілях, телефонах, комп'ютерах, ну тоді під санкціями будуть телевізори, автомобілі, телефони і комп'ютери.
Але якщо ви хочете, щоб зайшов американський бізнес, тому що у вас намічається, я вам вчора говорив, що Bloomberg пише, за 12 місяців можлива криза, банківська криза. Вони, ну, в російській пресі, ідеальний шторм, все сплановано, все нормально. Но Bloomberg каже, ні, може накрити. І він каже, давайте заходьте, друзі, ми знаємо, що ви хочете, хто хоче. Як хабар продати Північний потік-2, ну подивимось, чи його куплять. І зараз бачимо страх Путіна і пропаганду, що, мовляв, нам треба в СВО одну тільки ціль, віддайте Україну, що НАТО розширялось всупереч бажанням Росії і обіцянкам Росії. Третє, що НАТО винне у всьому, бо агресивне НАТО, а не агресивна Росія. Ну і дальше стара балалайка пропагандиста. Госпереворот в Україні был поддержан Западом. Далее они или сами идиоты, или нас за дурачков держат. Ну, то це вже зрозуміло, там шоста родина, і ці діти з'являються вже незрозуміло від кого, тому постійне спілкування з ними в 70 у нього цим лексиконом дуже насичує. Чим більше санкцій, тим хуже для тех, хто їх вводить. Ну, ми вже це побачили, що з вашою економікою. Запад не може отказаться від російських енергоносителей. А ви впевнені? А ви впевнені при Саудівській Аравії, <clears throat> при їх можливостях, при поверненні Венесуели, Дубаю, Катару і інших країн, Європа з 27-го вже навіть не думає у вас нічого купляти. Дивіться, як розцвіла Норвегія. Як Трамп любить Норвегію, скільки ресурсів, можливостей сьогодні є в Трампа всередині штатів. От. І насправді Путін намагається себе переконати не кинуть, не кинуть, не кинуть, не кинуть. Тому що 4 роки витрачено на те, щоб спробувати втручатися в вибори в Сполучених Штатах. Але це не дає результату. Трамп після саміту відвернувся від Росії, як виявилось, більше, ніж нам здалося на перших порах. І те, що Путін зараз трясущим голосом із папірцем, з якого він не може читати, показує паніку, ось це прикольно. Ми не думали, що проблема настільки для нього велика. І тому зараз ось ця суміш страху і пропаганди демонструє того, що він боїться. Він боїться втратити Трампа. Вони б хотіли його дурачити ще рік, два, здобувати, говорити про мир, а самі воювати. Але бачать, що ні, вони втрачають. Вони втрачають і тому зараз бояться. І тому Путін особисто вийшов зманіпулювати і приобняти Трампом. 3000 тіл готові віддати. Ми готові з вами бізнес робити. Ми готові в Стамбул приїхати. А що ж таке, де нерушима руська позиція? Що сталося? Розумієте, ось тут ми бачимо слабкого Путіна, який боїться.
Трамп повертається на Захід. Трампу сподобався форум. Він ще 3 дні підряд постить в Інстаграмі пісні з заголовками «Daddy». От, типу, таточко, типу, йому це сподобалось. Рютте зробив просто теплу, красиву ванну, в якій йому було дійсно комфортно. Путін теж це знає. Путін починає: окей, ми зараз теж лестощів підкинемо. Ось зараз почалася боротьба за Трампа. В цій боротьбі дуже важливо, щоб Захід його не відпустив. Я вам казав, стратегія Заходу, Європи дуже проста. Бути з Трампом, доки не прийде хтось інший, щоб не втратити Штати для Європи. Ось це офіційна формула. Путін навпаки хоче його на свою сторону, щоб розірвати цей союз, Штати відправити на Китай, самим напасти на Європу. Ось це план Путіна. І тому європейські політики зараз подвійним дном намагаються закрутити свою нову політику. Час розслабленості минув. І в Європі кажуть, поки не розглядають розділення шляхів України та Молдови щодо вступу. Злякалися. В Україні про це почали чітко говорити і дипломатам, і політикам, і журналістам. Сказали, ні, це негідна політика. Україна цього не заслуговує, і ви не можете так з нами вчинити. І бачимо, що Європа чуть-чуть дала назад. Тому що розділити Україну та Молдову – це зробити послугу Угорщині та Росії. Ну і, зрозуміло, цьому прихвостню Фіцо. А що говорить міністр оборони України? Каже, що буде посилення далекобійних ударів по Росії. Це прекрасно, ми такі історії підтримуємо з вами, тому що це завжди гарно. За словами міністра, ще 2 тижні тому командування прийняло рішення збільшити в кілька разів кількість масштабних операцій з використанням безпілотників далекого радіусу дії. Зараз готується контрактація нових десятків тисяч таких БПЛА, метою яких будуть російські військові об'єкти, каже Умеров. Загалом цього року до військ буде поставлено 4 мільйони дронів. За його словами, українські підприємства збільшили обсяги виробництва до рівня, що дозволяє випускати порядка 4-5 мільйонів БПЛА на рік. При цьому Збройні сили України з початку року отримали вже 1,5 мільйони безпілотників через державні поставки шляхом закупівлі безпосередньо бригадами, волонтерство і інші джерела надходження. Поставки БПЛА ЗСУ здійснюються за графіком, відзначив Умеров, підкресливши, що нальоти на російські об'єкти проводяться щодня відповідно до затверджених планів. У попередньому році Київ розробив план системних далекобійних операцій і уклав контракт на кілька десятків тисяч далекобійних безпілотників. Це наші дрони Діпстрайки, які ми з вами в тому числі багато разів купляли. Любимо ми з вами діпстрайки, любимо ми з вами і FPV, любимо ми з вами і оптоволоконні.
Ну от я вам казав, що є вже і на 50 кілометрів летять, є і на 40, і на 30, такі ми з вами теж і давно купляли. Ну от. Але Україна не зупиняється в технологіях. Головна наша задача – на стіл Заходу покласти продукт, без якого Захід жити не зможе, і скаже: супер, Україна щось зробила таке величне для світу, без чого ми не обійдемося. І вони кажуть, що, знаєте, для нас надзвичайно важливо не втратити Україну ці технології. Що це може бути? Це може бути дрон штучний інтелект, який управляється в супервеликій кількості. Це може бути дрон-перехоплювач шахедів, на порозі революції якого ми зараз стоїмо, і Україна це може зробити. Чим це важливо? Особливо друга розробка. Це можуть бути куполи, це можуть бути системи ППО, куполи, як, наприклад, в Ізраїлі, як, наприклад, будують в Штатах. І коли Україна зробить ось цей в Ізраїлі залізний купол, в Штатах золотий купол, ну, зрозуміло, при Трампу, у нас може бути український, але який закриє всю Європу, який закриє все НАТО, великі, маленькі країни, неважливо, закриє всіх. Просто ці дрони штучно будуть злітати на штучному інтелекті, ловити шахеди, знищувати навіть не долітаючи. Ось це прикольно. Це те, що може бути на столі в європейських політиків. Вони кажуть, Україну треба точно брати і в ЄС, і в НАТО, і всюди, куди вони тільки не попросять. Тому що це благо, яке рятує людство від таких покидьків типу Путіна, іранських аятол чи будь-яких інших негідників, які будуть зазіхати на добробут. Ось це дуже важливо покласти, тому що зараз ми, я вам казав, цей саміт змінив. Ми з донора і людей, які отримували, перетворилися в людей, які дають зброю, які захищають, які виробляють технологічні інноваційні продукти. Це круто. Але треба дуже важливо покласти щось велике, про що всі точно говорили. Що каже Умеров? Що коли Україна планує на переговорах з РФ перейти до теми зустрічі лідерів, він розкриває нам дані, каже, що це планується після завершення обговорень з гуманітарних питань. Плануємо потім перейти до теми зустрічі лідерів для предметного діалогу. Зазначив, що найближчим часом будуть надані додаткові роз'яснення про хід переговорів і формат продовження. Україна завжди залишається послідовною у прагненні до миру. Ми підтримали ініціативу США щодо повного припинення вогню з самого початку і довели це багатьма раундами переговорів. Але будь-який діалог можливий лише без ультиматумів і з повагою до суверенітету нашої держави.
Міністр згадав, що ініціатива перемовин щодо припинення вогню виникла ще на початку року, прозвучала від президента США Дональда Трампа в січні, який публічно заявив, що ситуацію можна врегулювати в дуже короткі сроки. Україна від початку послідовно підтримувала ідею припинення вогню. Правда, її не підтримує Росія. Україна вкотре наголосила, що прагне справедливого миру, а не замаскованої паузи для підготовки агресії. З питань гуманітарних обмінів Україна завжди демонструвала послідовність. Програма обмінів діє третій рік, каже український міністр. А виходить, Мерц і каже, що зараз з Путіним зустрічатись не треба, тому що Путін бреше, він тріпло і він намагається маніпулювати Трампом. Додам я тут від себе. Канцлер планує тривалий час утриматися від телефонної розмови з Путіним, передає це німецька газета. Він зазначив, що після нещодавнього візиту прем'єр-міністра Угорщини до Москви Росія завдала ударів по Києву, постраждали лікарні. А після останньої телефонної розмови Путіна з колишнім канцлером Олафом Шольцем Росія вдарила по дитячій лікарні, каже Мерц. Тому якщо це результат таких телефонних дзвінків, я б утримався надовго. Зазначив, що у президента США Дональда Трампа зростає скептицизм щодо російської війни проти України. І він стає більш критичним. В Європі існує широкий консенсус щодо оцінки цієї війни. Я вважаю, що Трамп наближається до європейської оцінки. Отак от каже Мерц і дійсно очікує, що Трамп може кардинально змінити щодо Путіна і випередити цю андатру. Зеленський вводить санкції проти постачальників комплектуючих для шахедів. Ну, трошки запізно, ми вже 3 роки страждаємо від шахедів, але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. І санкції ввести не складно. Санкції вводяться і далі поїхали. Складно чомусь нашим політикам, трошки два слова про внутрішню політику, навести порядок в корупції. Чернишова не садять за грати, відпускають, навіть попри те, що він втікав туристично, катався по Європі, йому просто кажуть 120 мільйонів. Це 3 мільйони доларів. Для європейських політиків там в Кабміні там 2-2 з хвостом мільйони вже вважається супер багато, навіть якщо ви квартиру від діда в центрі Парижа отримали. А тут для цього політикана це супер копійчані гроші. Заставив ніс і погнав далі куди хочеш. А потім каже, що Чернишов, куди ж я втічу? У мене ж там репутація серйозна. Яка? Ти хоч депутатом обирався? А корупційні скандали є. Значить, репутації немає.
За тебе ніхто не голосував, ти просто витрачаєш рейтинг президента і знищуєш репутацію країни. Ось це те, що треба знати. Колега цього міністра теж сьогодні потрапила в новини. Її матір, пані Стефанішина, купила квартиру в елітному ЖК вчетверо дешевше від ринку. А ще її колишній бойфренд займається схемами, темами в армії. І потім десь щось відправляє нагору. Ці люди займаються представництвом України в Європі. На жаль, ці люди роблять ведмежу послугу Україні і суперпідтримку Росії, тому що Росія виходить і каже: дивіться, варюги. Але варюги повинні відповідати. Суспільний договір, коли ми погоджуємося на ті умови, в яких зараз живемо, щоб робити правильні Соломонові рішення, а не виправдовувати чи не помічати корупцію ось цих покидьків. Якщо їх покарати, а Зеленському, щоб стати Лі Кван Ю, треба посадити двох, і ось вони є. Тоді замість Черчилля він стане Лі Кван Ю, а потім стане де Голлем, і все буде, як він любить. А якщо ні, то країну почнуть просаджувати в її сприйнятті. Тоді Молдова піде вперед, а ми залишимося в хвостах. Також Зеленський доручив підготувати мораторій, що про тривалий мораторій щодо перевірки бізнесу. Президент, ну таке враження, що вибори скоро, але поки що не бачу. Доручив готувати рішення тривалого мораторію на перевірки бізнесу, щоб убезпечити бізнес від будь-якого тиску недобросовісних людей на різних посадах. Ну от, напишіть мені в коментарях, кого ви вважаєте недобросовісними людьми на різних посадах, і як ви гадаєте, чи спілкуються вони з політичними лідерами нашої країни, ці недобросовісні люди. Перше, друге, посадять чи не посадять Чернишова. Ну і третє, який результат це зробить для країни. Я дуже хочу, щоб ці справи вирішились швидко і якісно, щоб країна перемогла і корупцію, і окупанта. Тому що сьогодні корупціонер те саме, що окупант. Це потвора, яке робить нас слабшими для того, щоб окупант на нашому фоні був сильнішим. Ці люди зробили велику ведмежу послугу для нас всіх, тому що їхня корупція на десятки і на сотні мільйонів – це недоотримані мільярди на зброю. Ось така, друзі, ситуація. Ну і напишіть два слова про Путіна. Виходить, злякався, якщо так побіг лестощами спробувати обійняти Трампа. Напишіть про Путіна теж два слова, відповідь на його заяви. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я хочу побажати вам безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.